Рада вітати вас! В ефірі програма «Срібна гривня», спільний проєкт Чернігівської торгово-промислової палати та телебачення «Новий Чернігів». Зовнішньоекономічна діяльність є важливим напрямком в державному економічному процесі. Сприяють розвитку економічних зовнішніх стосунків України з іншими країнами Міністерство закордонних справ, Міністерство економічного розвитку, а також торгові представництва різних країн світу. Важливу роль в розбудові відіграють і торгово-промислові палати. Сьогодні «Срібна гривня» розповість вам про трейд-клуб. Трейд-клуб. Як інтерес до українських товарів та послуг об'єднав представників різних країн світу.
Обмен информацией – это самое важное. Это тоже делается в другую сторону. Мы тоже передаем информацию о своих странах.
Зовнішньоекономічна діяльність. Що саме з виробленого в Україні є цікавим для закордонних ринків?
То, что сейчас экспортируют из Украины в Финляндию, это в основном это сырье, это как бы ну, химической промышленности или металлургической промышленности.
З якими країнами торгують чернігівські виробники?
В прошлом году было две очень интересные у нас бизнес-миссии. Одна из них в Канаду. Мы посетили выставку сельскохозяйственную. Вторая бизнес-миссия это был Китай, который является очень интересным сейчас.
Знімальна група програми побувала в Києві та поспілкувалась з представниками посольств різних країн та з експертами в сфері зовнішньоекономічної діяльності. На засідання трейд-клубу зібралось близько 50 представників посольств різних країн світу. Ця організація працює в Україні 20 років. Вона об'єднує співробітників торговельно-економічних відділів 60 посольств. Саме завдяки трейд-клубу через представників посольств ділову та комерційну інформацію отримують бізнес-спільноти Європи, Азії, Африки, Північної та Південної Америки. Протягом 20 років основною метою діяльності трейд-клубу є інформування іноземних дипломатів про потенціал України – економічний, експортний, науково-технічний, культурний. Отриману інформацію представники посольств передають керівництву своїх країн та представникам бізнесу. На цьому співпраця тільки починається. Після отримання інформації іноземний бізнес розглядає можливості для інвестицій в українські підприємства. За роки роботи трейд-клубу понад 50 інвестиційних проєктів успішно реалізувались та працюють в Україні. Окрім інвестицій, трейд-клуб сприяє і просуванню українських товарів за кордон.
Дипломаты, которые соединены в клубе, ничего не продают, ничего не покупают. Только одно. Мы получаем информацию не только среди членов правления и министров и министерств, а также и в регионах. И потом наша задача такая, что мы эти информации передаем в свои страны, и есть уже немного фактов, что после такого передавания этих информаций, нами полученных в регионах, есть потом совместные предприятия, совместные инвестиции. Короче говоря, обмен информацией – это самое важное.
Кілька разів на рік учасники трейд-клубу відвідують регіони. Цього року члени клубу побувають в Житомирській, Донецькій, Івано-Франківській, Одеській, Львівській областях та в Криму. Наступного року дипломати відвідають Чернігівщину. Цінність таких поїздок полягає в детальному знайомстві з економічним потенціалом кожного регіону. Потім отримана інформація передається представникам бізнесу за кордон. Далі переговори ведуться напряму між зацікавленими сторонами без участі трейд-клубу.
Что касается товарооборота с Польшей, я сейчас как польский торгпред или торговый представитель Польши могу сказать, что в 2012 году по сравнению с 2011 году по цифрам, это уже конкретно можно назвать, в 2011 году товарооборот между Украиной и Польшей был около 7 миллиардов, а год позже, то на конец 2012 года, то было 8 миллиардов долларов. Но тогда есть разница, и это может быть ответ на этот вопрос. В других странах по-разному бывает.
У 2012 році Україна продовжувала активно заявляти про себе світу, просуваючи українські товари за кордон. Експорт, продаж товарів за кордон становив 63 мільярди доларів США. Це майже на 2% більше, ніж у 2011 році. Імпорт, тобто завезені в Україну товари, вимірювався минулого року цифрою в 76 мільярдів. І це на 3% більше, ніж в попередньому році. Сальдо, тобто різниця між вивозом і ввозом продукції, становила мінус 13 мільярдів доларів. Сальдо зі знаком мінус є тривожним сигналом для української економіки. Це означає, що внутрішнє виробництво України не здатне задовольнити потреби українців у продукції. Тому країна купує товари за кордоном. Наближеним до ідеального вважається стан речей в економіці, коли експорт перевищує імпорт або хоча б дорівнює. У 2012 році українські виробники продукції та послуг торгували з партнерами з 213 країн світу. До країн СНД було експортовано 36,9% всіх товарів. Головними торговими партнерами України були країни Митного Союзу – Росія, Білорусь та Казахстан. Туди надходили вироблені в Україні продукти харчування – м'ясо, молочні продукти, кондитерські вироби, продукти з зерна, також папір та картон. Велику частину експорту до країн СНД становили вироби з чорних металів та самі чорні метали – залізничні локомотиви, ядерні реактори, котли та машини.
Експорт до країн Європейського Союзу становив 24,5%. Головним партнером України були Польща, Італія, Німеччина, Угорщина та Іспанія. Ці європейські країни отримали продукти рослинництва та тваринництва, насіння і плоди олійних рослин, жири, а також вироби з деревини, одяг. Проте велику частину експорту становили чорні метали та вироби з них, електричні машини. Серед інших країн 38,6% найбільше експортувались товари до Туреччини, Єгипту, Індії, Китаю та Лівану. Лідерами з експорту так само є чорні метали, руда, папір, картон, а також насіння та плоди олійних рослин і жири. Проаналізувавши картину товарів, що їх наша країна продає за кордон, експерти називають український експорт сировинним. І це небезпечно, бо ми продаємо за кордон ресурси країни. Зараз пріоритетним напрямком для зовнішньої торгівлі є все-таки продаж іноземцям продукції переробки.
К сожалению, в настоящее время за границу интересует сырьевая группа товаров, ну, чем Украина, так сказать, и, в общем-то, завоевывает внешний рынок на сегодняшний день. Но эту структуру надо менять. Нужно переходить на высокотехнологичную продукцию, конкурентоспособную продукцию. Украина развивает свое агропромышленное хозяйство, и производство зерна растет, и растет экспорт зерна. Так что, может быть, со временем Украина опять-таки превратится в, как раньше говорили, в хлеб, да, хлебную корзину, да, Европы.
Важливим є питання відкриття для України нових закордонних ринків. Перспективними є країни Південної Америки – Бразилія, Аргентина, Мексика. Приємно, що і їх цікавить українська продукція.
Of course, there are some regions where there is very intense agricultural production, and there is easier for us because we have similar structure, similar interests.
Действительно, сотрудничество с регионами очень интересно. Госпожа посол много путешествует. И, конечно же, часто наше внимание привлекают регионы с развитым сельским хозяйством.
But in terms of industry, for instance, of industrial cooperation, we have Zaporozhye.
Конечно, у нас очень большие интересы и в промышленности. С промышленной точки зрения нас интересует Запорожье, нас интересует с сельскохозяйственной точки зрения регион Днепропетровска, регион Чернигова мы тоже посещали, там была наша аграрная делегация.
In terms of agricultural cooperation, we have Dnipropetrovsk, Kharkiv, and almost Chernihiv, and so many regions.
Не менш важливими для зовнішньоекономічної діяльності є і європейські ринки. Наприклад, Фінляндія купує в Україні продукти переробки какао, а ще мінеральні палива та продукти неорганічної хімії.
Тоже существует, но какое-то количество финских инвестиций тут в Украине. Вот, конечно, мы хотим защищать их, как бы интересы тех инвесторов, которые уже тут на украинском рынке. То, что сейчас экспортируют из Украины в Финляндию, это в основном это сырье, это Это как бы ну, химической промышленности или металлургической промышленности.
Одним із пріоритетних напрямків розвитку зовнішньої торгівлі є послуги. В торгівлі послугами зацікавлені різні країни, наприклад, Хорватія. Ця європейська країна готова співпрацювати з нами в туристичній галузі.
Mi smo danas
Ми сьогодні зранку мали зустріч в туризмі, який ми презентуємо, тому що 25 хорватських підприємств приїхали представляти туристичні можливості Хорватії українським підприємствам і мали зустріч з представниками 85 туристичних організацій України. Ми хотіли б збільшити кількість туристів, тому що в цьому році українських туристів в Хорватії було понад 60 тисяч. А також хотіли запросити українських інвесторів вкладати в туристичну інфраструктуру в Хорватії, в розвиток туризму Хорватії, в проекти високого розвитку.
u razvoj, u projekte visoke kvalitete.
А от естонці зацікавлені не стільки купувати нашу продукцію, скільки продавати в Україну. Причому не просто товари, а новітню техніку та технології. І кошти готові вкладати. Але перейти від намірів до реальних кроків їх стримує невизначеність держави та українське законодавство, яке постійно змінюється.
Україна велика країна, тобто тут є багато можливостей. Я знаю, що в сільському господарстві, наприклад, дуже надзвичайно великий потенціал. Також тут є, ми розвиваємо, скажімо, нерухомість, транзитний потенціал теж високий. Тобто, насправді в Україні є дуже багато всього, щоб запропонувати. Якби були ці, скажімо, якісь там такі бюрократичні перешкод було б менше, я думаю, куди більше інвесторів прийшло б до України.
Справа не тільки у законодавстві, а ще й у чіткій державній політиці з розвитку української промисловості та зі створення сприятливих умов для бізнесу.
Нас, например, очень интересует сейчас увеличение той доли украинского экспорта, которая связана с продукцией с высокой степенью переработки. Потому что бесконечно вывозить из Украины сырьевые ресурсы абсолютно самоубийственно для нашей национальной экономики и для общества вообще. Для того, чтобы быть успешными и конкурентоспособными на внешнем рынке, нам нужно серьезное реформирование экономики внутри страны. И прежде всего поддержание нашего малого, среднего бизнеса.
Чернігівська область посідає 20-те місце за часткою експорту. Наш регіон експортує менше відсотка – 0,8 від загального експорту країни. Нагадаємо вам, що найбільше чернігівської продукції надійшло до країн СНД, трохи більше половини всього експорту. Головним торговим партнером Чернігівщини є Росія. 20% експорту надійшло й до країн Європейського Союзу. Наші товари і послуги отримувала Польща, Румунія, Іспанія та Німеччина. Четверта частина надійшла до країн Азії та Близького Сходу.
Чернігівська область розширює географію експорту товарів. Завдяки наполегливій роботі спеціалістів Чернігівської торгово-промислової палати активізувались стосунки з Канадою та Китаєм. На черзі розвиток торгівлі на ринку Сполучених Штатів Америки.
Мы опираемся тоже на наши связи, на систему палат по всему миру и стараемся максимально использовать это для того, чтобы наши экспортеры могли продвигать свою продукцию. В этом году мы нацелены посетить США, так как это очень интересная страна и это другой континент, и есть интерес у предпринимателей, потому что мероприятий можно планировать много, но если они не интересны бизнесу, то они не принесут и результатов. Мы исходим из того, что сейчас интересно нашим членам палаты. Вот это Чикаго мы определили для себя, и, может быть, это европейская какая-то страна, например, Швейцария или Норвегия. И еще оставляем попытку еще раз съездить в Китай, потому что много запросов.
Якщо говорити про картину експорту, то перше місце за обсягами експорту посідає папір та картон. Його частина в експорті 21%. На другому місці зернові культури. Їх доля в експорті області становить п'яту частину, а саме 20%. Далі 15% – готові харчові продукти. Деревина і вироби з неї – 8%, текстильні матеріали та вироби – 6%. Далі йдуть машини, обладнання та механізми – 5,9%. Тварини та продукти тваринного походження – 5%, а далі одяг, взуття, алкогольні та безалкогольні напої, жири та олії рослинного або тваринного походження.
В прошлом году было две очень интересные у нас бизнес-миссии. Одна из них в Канаду. Мы посетили выставку сельскохозяйственную, побывали на ведущих предприятиях сельскохозяйственных провинции Саскачеван. Вторая бизнес-миссия это был Китай, который является очень интересным сейчас для предпринимателей Черниговской области. Мы нацеливаем себя на то, что мы должны продавать, и наши предприниматели должны продавать. И, ну, есть уже первые запросы на крахмал, на кукурузу из Китая. Сейчас вот ищем там потенциальных партнеров на сухое молоко. То есть наша основная цель – это помочь предпринимателям продать туда продукцию, потому что это не совсем легко, а с нашей помощью, я думаю, это удастся.
Цього року експерти прогнозують ще більший врожай зернових, ніж в 2012 році. Якщо так і буде, то, зважаючи на долю зернових культур в експорті Чернігівської області, може зрости і частка регіону в загальному обсязі. Це сприятиме покращенню економічної ситуації на Чернігівщині. Будемо сподіватися, що цього року зовнішньоекономічна діяльність України розвиватиметься, і українські товари та послуги завойовуватимуть нові ринки. На все добре!